Вітаю вас в другому відео літературної аптеки. В попередньому були історії про те, що почитати, коли відчуваєте самотність, коли переживаєте втрату і коли прагнете дружніх обіймів. А сьогодні будуть три інші блоки, і перший з них – це пошук себе. Коли ми говоримо про пошук себе, я першим ділом пропоную почитати теж «Ловця в житі». Історія про хлопчика-підлітка, який намагається знайти себе в лі-, в лицемірному, складному і прогнилому, на його думку, світі. В цій байдужості дозволяє собі залишатися собою. Прекрасна історія. Наступна книга, яку я пропоную почитати, це «Людина в пошуках справжнього сенсу» Віктора Франкла. Це історія чоловіка, який вижив в концентраційному таборі і ділиться своїми, ділиться підказками, як тримати себе на плаву тоді, коли все невизначено, коли все темно, складно. Наступна історія, яку я пропоную прочитати, це «Під скляним ковпаком». Історія про жінку, яка намагається втриматися в цьому світі, знайти для себе пояснення того, чому вона тут і що їй робити. І книга про... це книжка про таку темряву, про темряву всередині і про те, як е, крихка надія тримає на плаву. Е, наступна книга, яку пропоную прочитати, це «Якщо подорожній одної зимової ночі». Е, фрагментарна історія про пошук себе, е, про втрати і стан, коли ти себе втрачаєш, і показує, що, що красу е, можна віднайти навіть в хаосі. Хороша дуже історія, варто читати однозначно. Далі будуть книги, які варто прочитати тоді, коли треба відволіктися, коли треба надихнутися і заспокоїтися. Перше, яке я з величезним задоволенням пораджу, це «Місто дівчат». Історія про дівчинку, дівчину і жінку, яка шукає себе в, в Нью-Йорку, яка знаходить себе, до кінця роману знаходить, проходячи просто сім, сім кол, кіл пекла. Про пошук свободи, про дозвіл собі бути собою, а не витворяти дурню. Книга про сміливість, про радість і про можливість бути собою. Надихає прекрасно, плюс прекрасні описи е, театру, де працювала головна героїня. Варто читати. Далі буде книга про е, класика, я б сказала. Я б сказала, свого роду класика, бо це їсти, молитися, кохати. Про те, як жінка шукає себе, вирушаючи в подорож різними країнами і е, І це дуже і дуже-дуже тепла історія, надихає страшенно. Е, подобається мені, бо це наступна історія Елізабет Гілберт. І страшенно подобається, як пише ця авторка. Легко, про дуже мудрі, про дуже глибокі речі. Вона пише настільки просто, що, що ти навіть не задумуєшся про те, яку цінність ти, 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 ти з цього виносиш. Прекрасна історія про внутрішнє перетворення, про баланс, і вона надихає на зміни і на самопізнання. Пізнання. Далі я пропоную почитати «Алхіміка». Можливо, хтось скаже, що це занадто підліткова література, занадто не, не доросла, але у свій час вона мені допомогла, дала дозвіл мені задавати питання і розуміти, дослухаючись до своєї інтуїції. Дуже проста і дуже глибока притча про життєвий шлях, про те, де можна знайти щастя. Я зразу проспойлерю тут, прямо тут, де ви зараз знаходитеся, шукати позитивні моменти, і щастя буде саме там. І про те, як знайти свою справжню мрію. Прекрасна історія. Читати варто. Далі я пропоную почитати теж «Жінки, що біжать з вовками». Це типова жіноча література для тих, хто хоче відродити свою внутрішню силу і відчути е, зв'язок з собою. Книга, яка розповідає про жіночі архетипи в різних книжках, в різних історіях і е, fairy tales, казках, е, і допомагає відчути себе живою. Це не те, що прочитається швидко, легко, але е, якщо є час і є бажання копнути глибше, побачити, подивитися на себе зсередини, прекрасна історія. І Гаррі Поттер. Гаррі Поттер. Звісно, що магічний світ про чарівного хлопчика, де завжди є підтримка, надія і люди, які не підведуть. Е, ідеальна, просто ідеальна історія про дорослішання, про втечу від реальності, яка... Це книжка, яка подарує просто тепло і, і радість. Е, крім магії, буде повно психологічних моментів, прекрасні герої. Е, історія сама по собі, вона чудова. Вона чудова, не втомлюся її перечитувати. І остання книга, яку я запропоную, це маленька книга Хюге про щастя е, в простих речах, про щастя по-данськи. Книга, яка допоможе заспокоїтися, яка дозволить е, привідкрити очі на прості речі в нашому житті і зрозуміти, що ці прості речі роблять життя насправді набагато-набагато кращим, цікавішим, приємнішим. І звер... книга, яка допоможе звертати, звертати більше уваги на ось такі прості речі. Вона буде надихати, цінувати дрібниці протягом дня, які ми зустрічаємо. А ще я збрехала, коли сказала, що то була попередня книга, остання. Буде теж «Шлях Сантьяго». Книга про духовну подорож, про те, як головний герой вирушає цим всесвітньо відомим шляхом Сантьяго з Франції до Іспанії, проходить цю всю дорогу і його відкриття. Його відкриття, його записки і щоденники. Книга теж, яка у свій час дуже-дуже-дуже-дуже надихнула. Вона надихає зупинитися, подумати про себе, пошукати, намагатися знайти власний внутрішній спокій. І для тих, хто хоче розібратися зі своїми думками, зі своїм життям, вона просто десять з десяти. Далі книги, які варто прочитати тоді, коли відчуваєте втому і бажання бути кращим, сильнішим, стрибнути вище і, і, і довше. Е, книги просто, щоб повернутися до себе. Е, Нік Горнбі, «Фанат». Історія про тридцятилітнього невдаху, саркастичного, незграбного чоловіка, який має магазин. Цього чоловіка стосунки, кар'єра пішли downhill. Він перебуває на межі банкрутства в своєму магазині з платівками, має музичний магазин, але він прям зовсім неуспішний. І його роздуми, його гумор, його бачення, ставлення до життя просто заспокоює і дає зрозуміти, що в тебе насправді ну, не настільки все погано. Далі пропоную прочитати книгу, про яку дуже давно вже ніхто не говорить, але вона стала таким бустером енергії, сміху і бажання посміхнутися для мене. Це щоденник Бріджит Джонс. Весела, щира, дуже самоіронічна, іронічна історія жінки, американки, яка намагається знайти себе і визбирати по шматках в цьому світовому хаосі нерозуміння того, що відбувається. Вона ділиться своїми страхами, своїми помилками і своїми легкими перемогами, перемогами в дуже легкий спосіб і цікаво читати, смішно. Ти хихикаєш, бо цей щоденник, він, він дійсно він заспокоює, він прекрасний і, і дарує легкість. І показує про те, що бути не ідеальним – це нормально. Це нормально. У свій час книга е, створила таку революцію, коли почали з'являтися персонажі, за якими цікаво спостерігати, що вони реалістичними зробилися, а не такими ідеальними, прекрасними, чарівними, як до цього.
Е, наступна книга, яку я пропоную прочитати, це «Елегантна їжачиха». Історія про консьєржку, яка працює в паризькому будинку, яка видає людям ключі. І всередині вона, як це часто буває, дуже мила, добра, тепла така їжачок. Їжачок маленький, а ззовні їжак великий з шипами, яка намагається себе захистити. Історія, яка показує справжню душу людську за масками, яку носять люди, і про те, як відкривати красу життя в простих речах, в розмовах з людьми, в, в підтримці інших. Книга про філософію, бо автор, він взагалі професор філософії, який написав цю історію, про дружбу і про пошук щастя в буденних речах. Дякую, що заглянули до моєї літературної аптеки, до місця, де, де книжки дають світло і лікують серця. Побачимося в наступній, наступній серії літературної аптеки.